Відбудований тільки у пропагандистських роликах, поки росіяни брешуть не червоніючи про колосальні темпи відродження зруйнованого ними ж Маріуполя, містяни показують, як насправді виглядає їхнє місто. От, наприклад, типовий маріупольський ліфт. А це саме центр міста. Цілих будівель немає взагалі.
Тут военные катаются, все как обычно. Да, бои тут тоже были, конечно, в центре. Раздолбано все.
Насправді росіяни добре вміють тільки зносити. Верхнє відео зняте минулого червня, нижнє – минулого тижня. Жителі Маріуполя жаліються, окупанти зносять усе, що бачать, хоча в Україні будинки з такими ушкодженнями відновлюють. Росіяни ж тільки обіцяють. Обіцяють, що за два-три роки у місті відкриють аеропорт, що за ті ж два роки на руїнах Азовсталі запустять виробництво трамваїв. На новому заводі начебто буде дванадцять з половиною тисяч робочих місць. Хоча ще минулого місяця на місці Азовсталі планували побудувати технопарк. Ну а поки пропагандисти усюди показують новий Ж К Невський. Мовляв, тепер так виглядає увесь Маріуполь. Хоча цьому, здається, не вірять навіть самі росіяни. Особливо ті, хто побував у місті, повертаючись додому з окупованого Криму.
Впечатление от него складывается крайне гнетущее. Большая часть построек разрушена, а вместо домов обуглившиеся стены с зияющей чернотой окнами-проемами. На улицах ни души, местами лишь горят вывески магазинов и одинокие фонари.
Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко розповів, станом на серпень дві тисячі двадцять третього в окупованому місті росіяни знесли чотириста шістдесят п'ять будинків, в яких було тридцять три з половиною тисяч квартир. Натомість вони побудували чотири тисячі шістсот квартир. Це трохи більше десяти відсотків від того, що вони знесли. Та й цей мізер отримують не прості жителі Маріуполя, а заїжджі російські чиновники чи колаборанти.